сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого Боїнг сімсот сімдесят сім рейсу М Н сімнадцять летить з Нідерландів до Малайзії, над Донбасом, де частина української території вже окупована Росією. Зв'язок з малайзійським бортом зникає близько шістнадцятої нуль нуль, а згодом у мережі з'являються кадри уламків літака на окупованій території. Розслідування бере під контроль об'єднана слідча група на чолі з Україною, Малайзією, Бельгією та Австралією. Це ті країни, громадяни яких загинули в авіатрощі. Воно тривало шість років. Тим часом Кремль перешкоджає слідству. Експерти встановили, у цивільний літак влучила ракета комплексу «Бук», який належав п'ятдесят третій зенітній ракетній бригаді Збройних сил Ер Еф. Він був завезений на Донбас з Курської області, а після збиття комплекс миттєво повернули назад на Росію. Міжнародна організація цивільної авіації офіційно визнала Росію винною у катастрофі. Москва ж відмовляється визнавати провину та називає вирок політично вмотивованим.